Будь ласка, Ганна Гопко.
Доброго дня, шановні депутати! Я пропоную, щоб сьогодні в першому читанні ми проголосували цей важливий законопроект. Тому що насправді волонтери України, які забезпечують важкохворих дітей, особливо онкологічними захворюваннями, ліками, які втомилися возити в чемоданах ці ліки з різних країн світу, тому що в нас надзвичайно високий рівень корупції для того, щоб зареєструвати тут ліки. Тому цей законопроект, він вже проходив декілька спроб сфальсифікувати, пом'якшити через фармлобістів. Нарешті 26 травня була група разом із Прем'єр-міністром Гройсманом, з пацієнтами України, де ми погодили версію законопроекту. І ця версія, редакція від 26 травня, вона якраз і була сьогодні погоджена комітетом на перше читання. Я хочу вам нагадати, як в 2015 році також в цьому залі були величезні дебати щодо закупівлі ліків через міжнародні організації. Як в результаті такого позитивного кроку ми вже побачили економію, особливо в закупівлі ліків, туберкульоз, гепатит та інших державних програм. Тому я хотіла б сказати, що для подолання корупції в Міністерстві охорони здоров'я, для того, щоб спростити, зробити дерегуляцію фармринку, нам дуже важливо ухвалити цей закон. Тому велике прохання до залу проголосувати зараз в першому читанні і тоді, щоб разом із громадськістю, лікарськими асоціаціями, Міністерством охорони здоров'я доопрацювати, але бажано за спрощеною процедурою до другого читання цей надзвичайно важливий закон. І, звісно, ми чекаємо від уряду міністра охорони здоров'я з командою, які прийдуть і нарешті почнуть рішучі реформи, які ми так зачекалися. Бо 2 роки реформи охорони здоров'я взагалі не проводилось, за винятком ліків, які ми почали вимушено закуповувати через міжнародні організації, через високий рівень корупції. Дякую.